Чесно, є і вчителі, і лікарі, і економісти, і військові. І це все те, що ми з вами винесли зі школи, несемо через все життя, і я думаю, що ще й пронесемо не один рік через все своє життя. Ми тут з вами зустрілися для того, щоб випити. Так давайте вип'ємо за те, що ми тут зустрілися. Почув народ?
Однозначно.
Давайте. А тоді будемо тестування проводити.
Маленька буде вікторина, так що ви випийте і чуть-чуть, як завжди, ну, поверніться хтось до школи, да, і
Готовтесь, готовтесь.
Да, тестування.
будете відповідати на запитання.
Буде для Ольги Григорівни і Михайла Дмитровича, ну якщо в когось там ще якісь звивини залишилися незапомненими, значить, можна приймати участь.
Слава Україні! І буде помощь друга, так що давайте вип'ємо за те, що сказали.
Так, на цій гальорці, як казали, я не плачу.
Як там? Там п'ю і всіх запрошую.
Це не гальорка, це люди, які такі самі відповідальні, як і всі решта.
Ні. Так давай.
Значить, люди відповідальні, як всі решта.
Да.
Давайте вип'ємо за
Одне питання, я що хотів додати. Взагалі, насчет цього, що ви кажете, що щоб усі ми і це. Ми.
Да. Ти кажеш чи не кажеш, чи пишете, чи не знає.
Камеру. Може, він в камеру злякався.
Які такі слова, що були
Ні, слова сказані. Діло в тім, що ми вивчені. Тільки ми не повинні портити. Ми то вивчені, ми не повинні портити. Це завжди єдине перепитання.
Ну, беремо за це вип'ємо.
Ми вивчені, але ми не повинні портити.
Ну, давайте подивимося, де
Діло в тім, що на що я хотів наголосити?
Давайте.
Діло в тім, що у нас повинна бути. І повинна, казав Вітя, десь він дівся, я не знаю. Ну, він сказав, що зустріч повинна завжди бути зустріччю. Зустріч повинна постійно бути і як новим. Ну, те, що він назвав там числа, це філософське все це діло.
Правильно.
Значить так, Міша.
Коли учень затруднявся, як чи як це, мав трудності з відповіддю на запитання. От у вас була така любима фраза, яку ви казали. Тільки це не в образу сказано, але була така фраза «куриця і як?
Та пам'ятає, де вчора гребла.
Де вчора гребла?»
Я задачі розв'язувала, ви вже її не пам'ятаєте. Я не пам'ятаю.
Було. Це за...
Да.
Це провокаційне питання?
Ні, це питання хороше.
Ні. А.
Далі, наступне питання. Прізвища наших однокласників, у яких найкоротше прізвище, ну кількість букв, і найдовше.
Ось що найдовше.
Так.
Правильно. Так.
Це Гриша.
І це один є таким був.
Далі.
Ні, Гриша Жук.
Молодець. І Вакуленко.
Гриша,
Правильно, це самі довші.
Два.
У нас ще був Петро Жук. Забули, що в нас
Ну все, Удовиченко тоже длинне.
Ольга Григорівна, який ви випадок пам'ятаєте свого класного керівництва за час роботи?
Так, тут надо випити, а потім уже щось жувати.
Якийсь такий, ну,
І що Михайло Дмитрович пам'ятав? Допомагайте. Та скільки було,
Коли це було, так.
Куриця і та пам'ятає.
Да. Я не пам'ятаю.
Там.
Я кажу, пам'ятаю, Ольга Григорівна, кожен день
А
Так, ну я, в мене в пам'яті.
щось і було.
яке питання було?
Ясно, що кожен день щось було. Кожен день щось і було.
Ну, в мене в пам'яті тільки ж ясно, що ті, коли ми їздили завжди, оце ми поїздка.
У мене поїздки.
Не стільки концерти, виступи, скільки поїздка, як ми співали. Як оце в мене завжди в пам'яті, коли їдемо.
А в мене така пам'ять, оце так, як прийшла з уроку, сіла, глянь, Гриша Жук уже пішов додому. Я одягаюся і слідом за ним. Поки я прийшла, Гриша вже під'їв. І тоді ми з Гришею прийшли додому.
Ви кажете, не пам'ятаєте.
А ви кажете, не пам'ятаю. Це
Та ми забачимо.
Вона сама любить грати, дайте бояться. Ми тобі Віктора Ярославівну і два правила життя.
Михайло Дмитрович, а давайте курку чоботу.
А ще спитати.
В народному исполнении.
Які. Особисто життя це повага. Повага одне до одного.
А ось ця пісня.
Вміння одне одному вступити, вміння вступити.
Або вміть переконати без, якщо вже ну, вважаєш, що ти правий, то переконати так, щоб
Убіда, да, убіда.
Дякуємо за вашу А я ще ніяк не доп'ю.
Яку курку? Там є дві. Є та, що і кричить гука, а є та.
Курка, ще батурка, ще батурка.
Ні, так я, а курка собака.
А таку прямо таточку ходить, та й ходить. Не надо, не надо.
І все. Вона не
Не надо.
Михайло Дмитрович, не надо,
Чого? Не надо.
я зараз.
Давайте таке наше.
Володька, а ну зніми воно цей вовка. Хмари зніми.
Ну, хмара там серйозна. Тільки що ж я зніму?
Де щось полетіло. Молнія.
Хмара.
Яка хмара?
Я машиною.
А будь попливе.
А мені через ярок перебігти.
Ні, ну Толя, машина здорова.
А куди ще? У мене варіантів нема.
Люба, я тебе.
Я подивлюсь.
У мене варіант один.
А куди ще просто?
Яка разниця?
Лебедівенька під мою липку на базарі у базар. Деревичка.
Малюю личко.
Я купила черевички, дрібно вибивала, чернявого Василя, та й причарувала. Ой, ой, черевички, ой, ой, черевички, ой, черевички, підмалюю личко. Трактористом робить, а як прийде вечорок, до мене приходить. Ой, черевики, ой, черевики, ой, черевики, підмалюю личко. Ой, висока, ні, а у лузі на колині, то зозуля кувала, я Василька щовечора сім раз цілувала. Ой, го, черевики, ой, го, черевики, го, черевики, підмалюю личко, го, черевики, підмалюю личко. Ой, висока колинонько, не можу нагнути, полюбила Василя, не можу забути. Ой, го, черевики, ой, черевики, го, черевики, підмалюю личко, го, черевики, підмалюю личко.
Да.